Ліза та її сни. Найбільше в світі Ліза любила мріяти і малювати. Але сьогодні їй було не до того. А все тому, що вчора на уроці малювання учитель дав їм завдання змалювати портрет сусіду по парті. Лізиним сусідом був Андрійко, веселий і симпатичний хлопчик. Вони приятелювали ще з першого класу. «Пхе!» – раптом сказав він. «Щоб я малював цю рудьоху, у мене нема рудої фарби. Я краще намалюю Марту, у неї нормальне чорне волосся». Несподіванки Ліза розплакалась і вибігла з класу. Навіть сьогодні, згадуючи про це, вона не могла стримати сліз. Невже ніхто ніколи не малював дівчинок з рудими волоссям? Думала Ліза, гортаючи велику книгу про художників, що лежала на татовому столі.
Найбільше в світі Ліза любила мріяти й малювати. Але сьогодні їй було не до того, тому що вчора на уроці малювання вчитель дав їм таке завдання змалювати свого сусіду по парті. Лізиним сусідом був Андрійко, веселий і симпатичний хлопчик. Вони приятелювали ще з першого класу. «Пхе, – раптом сказав Андрійко, – щоб я малював цю рудьоху, в мене нема рудої фарби. Я краще Марту намалюю, в неї нормальне чорне волосся». З несподіванки Ліза розплакалась та вибігла з класу. Сьогодні, згадуючи про це, вона не могла стримати сліз. Невже ніхто не малює дівчаток з рудим волоссям, думала Ліза, гортаючи велику книгу про художників, яка лежала на татовому столі.
От як би я жила років з 500 тому, і моїм сусідом по парті був Леонардо да Вінчі, він би обов'язково написав мій портрет і назвав би його Мона Ліза з золотими волоссям. Ліза аж усміхнулася на таку свою думку, поклала голову на розкриту книгу і взяла за улюблену справу. Примружила очі і солодко замріялась.
От якщо б я жила років 500 тому назад, моїм би сусідом по парті був Леонардо да Вінчі, і він би обов'язково написав мій портрет і назвав би його Мона Ліза з золотим волоссям. Ліза аж усміхнулась на таку свою думку, положила голову на розкриту книгу і прийнялась за улюблену справу, замружила очі і замріяла.